Готуємо дуже смачну окрошку на квасі. Просто і швидко готується прекрасний варіант освіжаючого холодного супу для весни та літа. В першу чергу подрібнюємо зелень. Знадобиться 30 г зеленої цибулі і 15 г зелені кропу. Одразу перекладаємо їх в миску. Трохи солимо і перемішуємо. У процесі перемішування трохи придавлюємо, щоб зелень пустила сік і розкрила свій аромат. Далі на кубики нарізаємо 2 штуки заздалегідь відвареної картоплі. Додаємо її до зелені. Також нарізаємо 200 г шинки, її за бажанням можна замінити вареною ковбасою. 2 штуки огірків, це приблизно 150 грамів. 2 відварених яйця. Та 100 грамів редиски. Редиску я нарізаю на тонкі четвертинки. Ретельно все перемішуємо. Заливаємо 1,3 літра хлібного квасу. Готуємо сметанно-гірчичну заправку. Поєднуємо 1 столову ложку сметани та 1 столову ложку гірчиці. І ще додаємо жовток одного яйця. Розминаємо його і змішуємо все до однорідності. Готово. Додаємо цю заправку в окрошку. Ще раз перемішуємо.
Пробуємо на сіль і додаємо сіль за смаком, якщо треба. От і все, окрошка готова. Тепер відправляємо її в холодильник на пару годин, щоб вона як слід охолола, і подаємо. При подачі можна додати ще ложечку сметани. Виходить неймовірно смачно. Обов'язково спробуйте і поділіться у коментарях, як вам. Не забудьте поставити пальчик вгору, якщо рецепт вам сподобався, та підписатися, якщо ще не підписані. Всім смачної їжі та гарного настрою!